Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звати Тетяна Бутурлим. Я запрошую вас пізнати цікавинки української мови. На моїх сторінках у соцмережах завжди можна знайти щось цікаве й корисне. Долучайтеся до телеграм-каналу, де я допомагаю всім охочим підготуватися до НМТ, а це потрібно робити вже з першого класу.
Перш ніж розпочати заняття, пропоную вам виконати дихальну гімнастику. Використаємо завдання Світлани Ройс і розпочнімо дихати відповідно до ліній. Там, де зелена лінія, робимо вдих, там, де блакитна – видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Малюємо уявно серце. Ставимо погляд на зірочку і робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. А зараз попрацюйте в парах. Сформулюйте три тонкі і три товсті запитання з теми дієслова. Чим відрізняються тонкі й товсті запитання? Запитання тонкі вимагають конкретної відповіді. Можуть розпочинатися такими словами: хто, що, коли, де, чому, скільки. А товсті запитання вимагають роздумів, уміння аналізувати. Вони можуть розпочинатися такими словами: чому, навіщо, яким чином, чи згодні ви, як ви вважаєте, що буде якщо, як по-іншому назвати. Поміркуйте, що вам вдалося, що вам хотілося б покращити, що сподобалося, а що б ви хотіли змінити в взаєминах між учасниками групи, навіщо ви виконували цю вправу. Пригадайте, дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію або стан предмета. Всього є 5 форм дієслова – безособове дієслово, інфінітив, дієприслівник, дієприкметник та особове дієслово. Особове дієслово відповідає на запитання, що робив, що зробив, що робить, що робитиме, що зробить. Інфінітив відповідає на запитання, що робити, що зробити. Дієприслівник відповідає на запитання, що роблячи, що зробивши. Дієприкметник відповідає на запитання, який. Безособове дієслово на но, то відповідає на запитання, що зроблено. Пропоную виконати завдання «Знайти зайве». Насолоджуватися, щастить, існує. І правильна відповідь – насолоджуватись. Немає, вечоріє, мріяти. Правильна відповідь – мріяти. Безособові дієслова на но, то утворюються таким чином. Написати – написано. Розбити – розбито.
Описати – описано, заохотити – заохочено, виконати – виконано. Але окрім оцього правила існують ще інші випадки, які належать до безособових дієслів. Це дієслова, що виражають стан навколишнього середовища. Розвидняється, світає, дощить, стан людини, фізичний чи психічний, лихоманить, трусить, морозить, успіх чи неуспіх, щастить, таланить, бажання чи небажання, хочеться, не хочеться, наявність або відсутність деяких кількісних змін явищ чи станів буття, немає, не стало, минулося. А зараз намалюйте в зошиті вираз очей, що виражає ваше розуміння інформації. Упевнена, що вираз очей виражає розуміння того, що ви почули. Виконайте таке завдання. Напишіть досягнення вашого класу, використовуючи дієслова на ното. Виконано, зроблено, створено, захищено, прийнято, відкрито, набуто, досягнуто. Спробуйте використати ось ці дієслова. Перевірте свої знання за допомогою інтерактивного тренажера. Поставте плюс, якщо це безособове дієслово, і мінус, якщо воно не належить до безособового дієслова. Перевірте себе. Безособовими є всі дієслова, окрім другого, 10 і 12. Друге – мрію – це особове дієслово. Десяте – розбитий – це дієприкметник. 12 – снідавши – це дієприслівник. Пропоную долучитися до гри «Перейти по колу». Кожна пара учнів отримає 12 розрізаних карток із завданнями. Спочатку треба відповісти на запитання картки номер 1, потім рухатися за вказівками, розміщеними поруч із варіантами відповідей. Необхідно перейти до тієї картки, на яку вказано поряд із обраним варіантом відповіді. Перехід до картки номер Х. Остання картка спрямовує учнів до картки номер 1. У результаті має утворитися карткове коло з 12 карток. Перевірте себе. Час підбивати підсумки. Поміркуйте, що ви зрозуміли, що ви зрозуміли, але недостатньо, і що ви не зрозуміли. А також приділіть час для трихвилинної паузи. Я змінив чи змінила ставлення до, я більше дізнався, дізналася про, мене здивувало, я почувався, почувалася. Свої міркування пишіть у коментарях. Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України. Дякую вам за увагу. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і Центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху». До зустрічі!